Привіт! Якщо й надалі відпочиватимеш, зможеш заснути та добре виспатися. Можливо, навіть побачиш уві сні свою мрію. Та якщо продовжиш вчитися, вдосконалюючи свої навички, вже скоро зможеш жити у своїй мрії. Вибір тільки за тобою. Отже, сьогодні пропонуємо познайомитися із такими виразами. Retirar la balaustrada hundida. Retirar – прибирати, викидати. Una balaustrada – балюстрада, поручні. Hundir – топити, занурювати. Retirar la balaustrada hundida – прибрати затоплені поручні. Arreglar el mástil e izar la bandera. Arreglar – регулювати, налаштовувати, приводити до ладу. Un mástil – щогла, флагшток. Izar – підняти, піднімати. Una bandera – прапор. Arreglar el mástil e izar la bandera. Привести до ладу флагшток і підняти прапор. Ir de pesca. Una pesca – ловля риби, лов риби. Ir de pesca – піти ловити рибу. Construir caminos. Construir – будувати, споруджувати. Un camino – дорога, шлях. Construir caminos – прокласти доріжки. Desmontar el viejo horno. Desmontar – розбирати, демонтувати. Un horno – піч. Desmontar el viejo horno – демонтувати стару піч. Preparar la zona del comedor. Preparar – підготувати. Un comedor – обідня зала, їдальня. Preparar la zona del comedor – підготувати обідню зону, підготувати їдальню. Talar los árboles secos. Talar – валити, рубати. Talar los árboles secos – зрубати сухі дерева. Talar madera. Talar – валити, рубати. Una madera – дерево. Talar madera – порубати дрова. Reparar la leñera. Reparar – ремонтувати, лагодити. Una leñera – дров'яний сарай. Reparar la leñera – відремонтувати дров'яний сарай.
Embaldosar la zona del comedor. Embaldosar – облицьовувати, мостити плитами. Embaldosar la zona del comedor. Покласти плитку в обідній зоні. Construir un toldo en la zona del comedor. Un toldo – навіс, тент. Construir un toldo en la zona del comedor. Спорудити навіс в обідній зоні. На сьогодні це все. Не лінуйся повторювати нові слова та вирази кожного разу, як згадаєш про них. З ласки вподобай це відео та не забудь підписатися.